Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, а до мене завітали Дар'я Горобець, голова громадської організації «Вільносвіта». Дар'я, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Давно-давно не бачив. Дуже давно не бачив. Ну, дуже-дуже давно не бачив. А все, чому давно не бачились і чому сьогодні побачились, тому що Вікторія Замрій, координаторка проєкту «ВінОк», все-таки сказала, я спробую, я її таки приведу. Вона її таки приведе. Вікторія, дуже тобі дякую. Я радий вас бачити в цьому році.
Дякую за запрошення.
Я так розумію, що в цьому році ми починаємо новий цикл наших з вами зустрічей, і ми будемо говорити і про ВінОк, і ми будемо говорити про вільну освіту, і так далі, і так далі. Ми будемо говорити це в майбутньому. Зараз я вас дуже прошу ще раз нагадати. Вільносвіта. Що було, як було? <clears throat> Бачите, хвилююся, горло навіть дрижить. Що було, як було в 23-му році? Всіх, звісно, мені перераховувати не треба, всіх проєктів, які ви зробили. У мене є дуже багато проєктів, і вода також в мене є, дякую. <laughs> Ось, отож, розпочнемо. Чим вам запам'ятався 23-й рік? Найпозитивніше, і я не хочу казати негативніше, а таке дуже стресове, дуже стресовий такий варіант, який був у 23-му році. Угу. Цікава думка. Гарно почала, спробуй ще раз.
Насправді, дуже цікаво в тому сенсі, що чим запам'ятався, ми насправді зараз, от у нас майже рік уже, ось-ось 27 числа буде рік нашій громадській організації, і ми підбили такі підсумки і склали список проєктів, які ми зробили, склали список бенефіціарів, подивилися на нього і, чесно, офігіли від того, яка кількість всього у нас відбувається, скільки всього ми встигли. Це такі, скажімо, така військова побочка, да? Те, що ми завжди не могли сидіти на місці і, склавши руки, нам завжди потрібно було щось робити, але зараз це відчуття значно підсилилося, і ми дуже багато всього зробили. Те, з чого починалось, це школа, вона в нас продовжується, цей проєкт, продовжується ВінОк, але додалися додаткові проєкти, спрямовані на освіту, зокрема, от Upshift у нас додався в співпраці з ЮНІСЕФ. Це великий челендж, який нам, скажімо, не скажу, що підкорився, хотіла сказати підкорився, але він <laughs> ще в процесі, ще підкорюється. І з ним також пов'язано багато і, скажімо, позитивних моментів, і багато таких викликів, із якими ми як команда стикаємося, тому що ми як громадська організація доволі молоді. Ми взагалі працюємо в сфері альтернативної освіти вже який шостий рік, да, але як були як збіговиськом, <laughs> а тепер ми культурна юридична особа, громадська організація, і в зв'язку з цим, да, от такі у нас
Ну, були не збіговиськом, були ініціативною групою.
ініціативна група.
Ні-ні, чекай, чекай, чекай. Голова сказала, що ви були. Ким ви були?
Збіговиськом, добре. Окей.
Голова, треба розуміти, голова
Угу.
Добре.
має це властивість боліти. <laughs> Тому голова може говорити інколи дурню.
Ага. Аналгін допомагає? <laughs> Ні.
Ні.
Я просто зараз згадав, ну, не знаю, я все одно буду згадувати, хоча багато хто мені зараз може, в мене можуть полетіти помідори. Я завжди згадую в цьому випадку Жванецького, щоб ми не хуліганили на вулиці, нас зібрали, і це назвали КБ.
От він так говорив.
Да.
А тут, значить, зараз Даша сказала, що от ми були приблизно такими.
<chuckles> Ну, десь так, да.
Окей, то все-таки, от я розумію, що голова, вона для того і не тільки для того, щоб я туди ще їм, а для того, щоб думати.
Десь так.
Все одно викрутилася, але не сказала. Найцікавіший і най-най-найпозитивніший проект або подія 23-го року в вільносвіті.
Я не можу виділити один. От для мене те, що найбільше враження, да, яке я маю від цього року, от, як голова, да, як людина, яка бачить, ну, якийсь helicopter view, да, цього, це те, що ми зробили дуже багато.
Ну, низка, ну два нехай буде.
Те, що ми не
Угу.
Можна сказати просто стартанули.
велика команда.
От можна так сказати? Ну, 27-го вам буде рік. Це вже прозвучало на правах реклами. Хто нас зараз чує і слухає, будь ласка, всі квіти, подарунки,
Тортики.
Тортик. <chuckles>
тортики, м'ягенькі іграшки там і так далі, і так далі, шоколадки. От, будь ласка, зайдіть, подивіться в мережу, де знаходиться вільносвіта, і все можна туди. І побільше, я так розумію.
Да, я думаю, що найбільше, ми не те, що стартанули, ми як от цей speed racing, да, коли оці спідкари розганяються в пустелі на якійсь дорозі, яка дуже рівна і довга.
Ну, а найголовніше, от стартанули, можна так? Угу. Солене озеро.
Да. Але у нас ми знаємо, що дорога, якою ми їдемо, вона не дуже рівна, взагалі не рівна, на ній є багато перешкод, але незважаючи на це, ми змогли набрати доволі велику швидкість, і ми змогли зробити багато проєктів. І я навіть сижу із такою шпаргалкою про те, скільки у нас є проєктів і скільки є там людей в них залучено, скільки людей від них отримали користь, тому що цього настільки багато, що неможливо втримати це в голові.
Ну, саме це є вражаючим, тому що команда невелика.
От зараз озвучиш, а ти, я розумію, Вікторія, ти більш поміркована, ти спокійна, да?
Тут окей, добре, я буду.
Робить вигляд, робить вигляд.
<chuckles>
<laughs> Ну, треба ж зіграти, ну, да?
Да, добре.
От. Вік, ще раз нагадаю, Вікторія Замрій, координаторка проекту «ВінОк». Саме так він пишеться. Я всі інші слова скоро також буду так говорити, <laughs> бо як пишеться «ВінОк».
Окей.
Для тебе, от скажи, будь ласка, якби от таке саме питання для тебе. 23-й рік, найбільш таке вау.
Вражаючі найбільш речі.
Угу.
Ну, дивись, я до тебе прийшла в студію зараз з олівчиком. Ну, у нас у всіх в країні є історія про олівчик, а в мене є окрема історія про олівчик.
Ага.
Це олівець, який зламався на грі Cashflow.
Угу.
Уявляєш, які там пристрасті вирують. І такі пристрасті, і творчі пристрасті вирують у нас на всіх майстернях. В мене купа історій, теж моя шпаргалочка, да, в мене там є купа історій, які дуже яскраво змальовують те, що робиться, те, що твориться на проєкті.
Угу.
І це люди, Що саме вражаюче, це люди. Да? От, ну, сьогодні зранку мені зателефонувала з Харкова наша Альона, яка з нами працювала, двоє її дітей ходили до нас на проект, і ми підтримуємо зв'язок, і вона знає, що я хвилююся, коли там в них відбуваються вибухи. І сьогодні вона мені написала: не хвилюйся, в нас все добре.
Угу. Ми в безпеці там.
І так, да. І це зв'язки, які продовжують підтримуватися.
Якщо взагалі можна говорити Харків, безпека, безпека, Харків, да? Якщо можна говорити.
Да, тобто це люди, саме вражаюче для мене і в команді «Вільна освіта», і в проєкті, і в усіх проєктах, які ми творимо «Вільною освітою», це люди. Це люди, це саме вражаюче, правда.
Добре, окей, самі напросилися. Розповідайте про людей. Що я маю на увазі? Офіційно звучить питання наступним чином. Ваша команда. Де ви брали команду? Як ви зібрали команду? Поклади вже, будь ласка, оці от, дякую тобі. Бо ще буде одна історія, що на ефірі, да, із двох стане чотири.
Про олівчик? <laughs> Такий.
Так ось, Дар'я, команда. Де ви взяли команду? Як ви її робили? Самі приходили, вибирали? Чи є у вас конкурси? Чи треба обов'язково спочатку резюме відсилати? Воно проходить там, як у Данте, 9 кіл і так далі.
9 кіл, да.
Угу.
Ну, насправді ми до цього наближаємось, тому що на початках, коли команда тільки збиралася, це, як Віка правильно сказала, це була ініціативна група, і враховуючи те, що ми були в альтернативній освіті уже давно, і ми проводили велику кількість заходів, у нас ну, було певне коло людей, яке основна штука, яка нас об'єднує, це наші цінності. І люди, яким ці цінності співзвучні, вони до нас так чи інакше притягувалися і залучалися до проєктів. Треба сказати, що дуже довгий час це було на волонтерських засадах, і тому у нас зараз є такий мемчик, який на наших внутрішніх зустрічах ми часто озвучуємо. Там сидять два бомжі, і один другого питає, а як ви докотилися до такого життя? Він каже, це були дуже цікаві, але неприбуткові проекти. От у нас весь час були дуже цікаві, але неприбуткові проекти.
Угу.
А зараз ми, коли ми вже оформилися як громадська організація, ми маємо можливість подаватися на гранти, і це дуже сильно розв'язує нам руки, тому що ми можемо залучити більшу кількість людей, яким відгукуються наші цінності, але в той же час треба розуміти, що це те, що вони роблять, крім того, що це добра справа, це ще велике навантаження і велика робота. Тому ми можемо вже, ну, певний такий процес рекрутингу все ж таки є. Зокрема, в Апшифті ми проводимо конкурси, до нас долучаються люди, кращі з кращих, які мають якесь певне портфоліо, які можуть виконувати свою роботу достатньо якісно на рівні міжнародних організацій. І, ну, так, це такий складний процес, але це дуже підсилює нашу команду. І я можу сказати, що за цей рік ми на якісно новий рівень вийшли в цьому, саме на взаємодії в команді, на комунікації в команді, на співпраці. І у нас є великі, з'являються люди, які пишуть нам в соціальних мережах, що хотіли би долучитися як волонтери. І це для мене показник того, що ми Наша діяльність, вона не просто як такий міжсобойчик уже, її видно людям, і її цінність видно людям, і вони можуть для себе її зрозуміти, вартість цього і захотіти приєднатися навіть безкоштовно.
Я хочу тепер зрозуміти. Ми багато, цитата, ми багато років в альтернативній освіті. Що таке альтернативна освіта? Прошу розшифрувати. І люди-волонтери хочуть долучитися. У мене складається пазл наступним чином. Ми в альтернативній освіті шукаємо волонтерів, можемо прийняти до себе волонтерів, які...
Так.
І так далі, і так далі. Освіта волонтери, волонтери освіта. В мене сходиться тільки одне. Волонтери освіта – це Африка.
Ну, залежно з чим порівнювати. Скажімо, ЮНІСЕФ, от
А у нас? Що таке альтернативна освіта?
що таке альтернативна освіта? Альтернативна освіта – це освіта за межами школи. Все, що відбувається за межами школи, не за шкільною програмою. По суті, те, з чого ми починалися, божевільна школа, це і є освіта за межами школи, ну, скажімо, це прям альтернатива школі. Зараз, коли ми вже громадська організація, коли у нас з'явився ВінОк, коли у нас з'явився проєкт з Аризонським університетом, це освіта, яка якби доповнює якусь шкільну освіту або навіть і університетську освіту. Про що це? ВінОк – це більше про творчі заняття, про психоемоційний стан. Проєкт з Аризонським університетом, у нас є підписаний меморандум про співпрацю, і Аризонський університет відкрив,
Англійська школа.
Курс, так.
ну, це університет, він відкрив можливість українцям з будь-якого куточку світу долучитися до їхніх курсів на безоплатній основі.
Угу.
Що це дає? Це дає українцям можливість вийти на міжнародний ринок праці, умовно кажучи. Ми знаємо, що є багато українців, які звідси працюють віддалено в міжнародних організаціях. Є українці, які зараз виїхали за кордон, і вони потребують цього знання англійської, тому що без неї вони можуть займатися лише якимись обслуговуючими, скажімо так, професіями. Тому це така, ну, ціннісна штука. Да? Upshift, проект, який ми робимо з ЮНІСЕФ, це про, скажімо, освіту для громадянського суспільства, про те, як стати свідомим активним громадянином. І якщо коротко, дуже коротко описати, то це про те, як перетворити мрії на дії, ми це називаємо, або перетворити проблему на рішення. Отак. Ну, оце альтернативна освіта. Це те, чого немає в шкільних підручниках, те, чому не вчать в школі. Пояснити ще?
Ні, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Це круто.
<laughs> Давайте я краще, да? Окей. Знову таки, основний акцент на освіті, основний акцент на проєктах, наприклад, залучення або проєкти для переміщених осіб, для дітей переміщених осіб, враховуючи ситуацію, війна і так далі, і так далі.
Угу.
Знову кома, проєкти мистецькі, В тому числі і освітні виходять, ну і так далі, і так далі. Що? Чи це я тільки назвав один напрямок, а у вас їх мільйон?
Yes. Мільйон. Але, ну, це все
Yes, it is. Дякую. Поїхали далі.
<laughs> можна
Аризонський університет.
Да.
загалом це все назвати словом освіта, тому що це все, ну, що таке освіта? Це те, що дає нам якісь нові знання, нові вміння, нові навички.
Стоп. Я скажу ще один момент. З певного часу освіта дає бамашку. І я хочу, щоб зараз ніхто абсолютно на мене не ображався, особливо з освітян. Я би сказав так, академічних освітян. Тому що зараз у нас є величезна кількість запропонованих курсів, запропонованих занять, і все це називається вплоть до академії, навіть незареєстрованих академій у нас, ого-го, зайдіть тільки подивіться, які видають якісь певні папірці, які, отут я вже відповідаю за кожне слово.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
От тільки почав про це говорити, одразу раз і тривога, да? Хтось там затривожився.
Затривожився.
Да, бо таку тему почав говорити. Ну, я нагадаю нашим глядачам і слухачам, ми являємося опорним радіо, тому обов'язково ми маємо сповіщати як про початок повітряної тривоги, так і про відбій. Зараз повітряна тривога тільки-тільки починається. Будь ласка, всі в укриття, або знаходьтеся, або пройдіть в укриття, не нехтуйте небезпекою. Так ось, я продовжу. Зараз є величезна кількість навчальних закладів, які називаються освітніми, які іноді мають дуже-дуже відносне до них, далеке до них відношення, але все одно видають документи. Тобто є певна кількість народу, з'явилася певна кількість народу, яка вважає, що якщо в мене є 10, 20, а ще краще 100 якихось таких документів, я же академік. Результат освіти, ось я до чого. Результат. Який ви бачите результат?
Мені трошки складно відповісти на це питання, тому що,
Аризонський університет. Я туди поступив, я здав, я пройшов, я навчаюся, я закінчив, в мене є диплом Аризонського університету.
ну, скажімо, ми не можемо нести відповідальність за результат, який отримує людина після того, як вона використовує знання чи не використовує знання, які вона отримала завдяки нашим проектам. Наша задача – дати можливості. І ми з цією задачею працюємо, і я вважаю, що ми виконуємо її на 200%.
Ви диплом видаєте?
Я не впевнена про Аризонський університет, чи є
Ні, я
Сертифікат, по-моєму.
сертифікат.
як приклад навів все.
Сертифікат, по-моєму.
Ні, звісно, ми не є акредитованим навчальним закладом.
Ні.
Угу.
Але, ну, ми не просто це не є частиною нашої концепції, ми не вимірюємо освіту папірцями.
Ми вимірюємо освіту знаннями, навичками, хард-скілами, софт-скілами, які людина отримує і може ну, якось застосувати на практиці. Тому що багато роботодавців зараз вже відходять від того, що їм потрібні папірці, навіть папірці про закінчену вищу освіту. Я, наприклад, людина без закінченої вищої освіти, і я, ну, не стикаюся з якимись перешкодами на своєму життєвому шляху у зв'язку з цим.
Людина без перешкод. <laughs> Да? Так навіть можна сказати. Окей. 24-й рік. Що ви від нього очікуєте, крім того, що 27-го будете відмічати?
Віка, давай ти.
Ну,
Вік, що ти очікуєш? ВінОк. Він ок.
ВінОк.
Що він ок?
ВінОк продовжує свою роботу.
Все одно якась гендерність. От так все.
Да, мені теж здається, треба вона ок, він ок і вона ок.
От він ок, а вона якось не ок.
<laughs> Вони ок треба. Вони ок.
Він ок, а вона не ок.
Тоді ми ок.
Ну ж, ми ок.
<laughs> Да. Окей, проект «ВінОк» продовжує свою роботу і сподівається на співпрацю. Ну, по-перше, в нас продовжується співпраця і партнерство з Українським ветеранським фондом ще півроку. А далі ми будемо шукати, звичайно, якісь можливості, щоб продовжувати і далі працювати. Ми розширюємося, ми додаємо майстерні. Ми от тільки що ми говорили про скіли, да? Ми в 15-й гімназії, в співпраці з 15-ю гімназією зробили таку майстерню для старшокласників, майстерня взаємодії і лідерства. І це саме пропрацювання софт-скілів, які знадобляться дітям в подальшому в їх житті, в навчанні, працевлаштуванні тощо. Ми також творчі майстерні розширюємо. Зараз будемо запускати майстерню плетіння з паперової лози для підлітків і дорослих. Ага, да. І для дорослих ми зробили.
Де у нас росте паперова лоза?
Ну, ми її паперову...
В паперовому лісі, ну що за питання?
<laughs>
Ніби не місцевий, чесне слово.
Лоза в лісі?
Ну, паперова лоза в паперовому лісі, все просто.
В якому лісі?
Паперовому.
На паперовій річці, я би ще повірив.
Ну,
Де ж паперова лоза? В якому лісі?
є, ми її знайдемо. Ми її виловлюємо, все добре. З паперовою лозою у нас все прекрасно.
Ой. В картонному лісі я би ще повірив.
Ні, з картонним не вийде.
<coughs> Ні.
З картонним ні, там має бути такий м'ягенький папірчик, тому картонним не підходить.
Угу. М'ягенький папірчик не там має бути, добре, проїхали.
Да. Так от, ми запускаємо нові майстерні. І сподіваємося, що вони будуть працювати. І в нас є, власне, доволі велика аудиторія, яка, за запитом якої ми йдемо. Тобто от є побажання в дітей, ми хочемо ще щось, і ми додаємо це. Є от побажання зараз збільшити миловаріння. Добре, що ми маємо на це можливість, ми зараз збільшимо майстерню миловаріння. І Тобто ми сподіваємося на розвиток і на те, що будемо далі працювати.
Мені дуже кортить запитатися у вас, просто вже не встигну поставити. Ні, питання встигну поставити, відповіді не отримую.
І воно повисне там.
Воно повисне, да, нехай це буде така фермата. Мене дуже цікавить методологія вашої роботи, як загальна, так і безпосередньо от кожного напрямку окремо. Дуже мене це цікавить, тому що через методологію ми можемо розуміти, хоча б собі чуть-чуть уявити, який може бути результат, що це може бути в результаті. Ну, але тим не менш, я дуже радий, що ви до мене сьогодні завітали. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Дар'я Горобець, голова громадської організації «Вільна освіта», і Вікторія Замрій, координаторка проєкту «ВінОк». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Не забуваємо, 27 числа «Вільна освіта», громадська організація, перший рік, їм рочок всього лиш. Так що ви знаєте, що робити. Ви дорослі люди, ви знаєте, що робити. А де? <laughs> Спробуйте їх знайти і зловити. Я вам щиро дякую, що ви завітали, шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо зараз на невеличку музичну паузу, і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.